Вітаю вас в ефірі інформаційно аналітична програма «Діалоги». Сьогодні ми говоримо про село Сивки, говоримо про київське водосховище і про історію села, якої історія є, а села вже немає. Що ж там відбувалося? Ми і будемо пробувати зрозуміти з нашими гостями: Василем Ващенко, Олександром Савостою, Петром Бабичем. Це мешканці села Сивки. Федосом Носенковим, директором Центральної районної бібліотечної системи, я вас всіх вітаю, шановне панство. От, давайте одразу будемо розбиратися. Власне село було чи не було? Зараз воно є чи нема? Зараз села немає, було, але було і залишилось. Залишилось воно. А, як, А як давно воно зникло? Скільки років тому зникло село? І чому? Воно почало зникати іж… 61-го року. Тобто, в 61-му році. А що, а що сталося? Ну, приїхала комісія, говорить, будуть затоплювати село, все Київська так? — Київське водохранилище буде. І почали описувати всі ну, господарства. І ну, почали гроші виділяти, пособні, люди, звісно. А скільки у вас селі жило людей от тоді? Населення ну, багато було? Ну, Примірно 562 дворів було. Ну, це ж дворі, там же у, кожні, у кожному дворі там же родина, мати, батько. Це дві тисячі людей. Це ж треба було, у кожного худоба є, свині, кури. Да, і, і куди? Людей, людей дуже багато було. І, і, і куди людей була? вивезли відправили? Школа була по два класи. Я, наприклад, починав, починав школу, було у нас 41 учень. В одному класі. Боже, це велика громада, а дуже багато в першому уші. класі. — того часу кожна сім'я мала як мінімум троє-четверо дітей. Да. Шестеро, ну, я, 12 дітей. Я, допустим, <світ> не, не буду задаватися, але у нашого батька нас дев'ятеро. п'ять братів і чотири сестри. Як ви пригадаєте? Шестеро з них з, з вищої освіти. Я зрозумів. От давайте ми з вами пригадаємо, згадаємо, як то було в 60-х роках. Вам говорять все, вашого села не буде. Збирайте ваші речі, їдьте в бо хто знає куди. Що, що батьки робили? Значить, ну що я вам скажу? Так, може це було і раніше відомо, може і 61-го року, але розмови почались десь з 64 65 го року. Це О, вже, тим пла... четверто, начали да, ну, тим... важ вашу громаду збирали, вам казали, що вас будуть переселяти. Ну я я можу розказати, як бать, як батьки мої до цього ходили в клуб, там їх збирали, роз розказували. Але ви знаєте, не всі зразу повірили в це, що ну зразу таке, що бери ну, і в'їжає ваше це... церква там була? Все було, і церква, і клуб. Це село було найвіддаленіше село. Ми мало їздили, будемо так казати до Чернігова, до Чернігова. ходив один автобус, там ночував. 90. Не було в цім селі ні електрики. От ну вся цивілізація нас покинула. Тобто тим, ви жили абсолютно автономно да, абсолютно тим автономно. паче, що знали, що воно буде під поцілим. То ніхто ясне діло не вкладував туди гроші. А були от, такі випадки, що батьки казали там, чи люди казали нікуди не поїдемо. От ви хочете хочете з нами робити? Робіть? А ми тут будемо жити? Ми тут жили. Ми тут будемо помирати. Так, були такі. От. — це... А Більшість таких було людей. Да, це, це касалось Ми такі... не поїдемо, особливо пожилого їм? — Я знаю, так, що так. навіть люди Я помирали, помирали не і не їхали, да, серце да, не витримало. Да. Вони як переїхали і масово почали пож пожили люди, ці вмирати. Тобто громада одразу не повірила, а потім не пові... згодом. Не Це розмови, розмови, розмови. А потім, вже, коли почав створюватися штаб, приїхав там якийсь Давидов, от, там, значить, від партійної організації прислали від Комсомольської організації, там, від адміністрації, Начали з'їжджатися. Ну, був, був створений Він. штаб. І вже тоді люди почули, що відтягувати якби нікуди. Треба діяти. Начали, ну, лихорадочно, бо так, дивіться, а куди ж виїжджати? І куди, власне. Ну, виїжджати було дозволено куди хочеш. От. Ну, куди хочеш. Але ж у селі да. в районі виділяли учасники. Тобто давали не землю не і держава. давали хату, так? Да, ні, ні, хату. ні? Не Перионі, як кажуть. А гроші де було взяти кошти, щоб гроші, будувати ту хату? Держава давала. Держава давала держава давала. І транспорт теж. І транспорт там спеціальні колони, автоколони були задіяні, і скільки ходили, переписували господарство, скільки машин треба для того, щоб його перевезти. Ну, для того, щоб там зробилося, там з'явилася вода в цьому київському водосховищі, а, хати знищували, хати церкви чи залишали, просто затаблювали. Ну, хати то було, що треба їх було перевозити. А от. Там лозу, дерева, все підготали до того, щоб зробити чисте дно. Тобто знищували, От. спилювали, розбирали. Да. Це бригади вже створили саміх ж жителів. Ну такого, Силасівка. щоб там пірнути під воду і побачити, ні, ні. Ну, залишилося церква, наприклад, села синіпані саме не страшне те, що ця територія вона не залилася водою. І на сьогоднішній день вона Це, на поверхні да. no, тому Це те, по що проєкт. планували по тодішні проєкту, архітектор, архітектор, архітектори, архітектори вчені, не відбулося. Село залишилося. А на поверхні. -я -я -я. І і... Саме страшна трагедія. — в тому, що… — да. село, село А територія не затопилася. А чому ж тоді мешканці вашого села не повернулися назад? Ну, знаєте, це такі кошти були для того, щоб його виселити, а, а тоді заїжджати це було дуже важко. Це вже не... там не було вже ніякої інтерінфрактури, ні, ні влас, нічого. — Ну дозволу. І, Бу, були, заб... були такі люди, що самі. А сами немає хотіли, жодного, динамі, не жодного як... прикладу немає, що хтось переїхав і живе все ж таки на тій території, на тій... Забороняли. Ну, зараз уже ніхто не має. Там, зараз там рядом живе... Василева Гута, там компактно живуть декілька сімей, сивковці. І там була риббригада, і вони там працювали, Ловили рибу, здавали, заробляв. Це от, до останніх часів. Потім Приїхала на рибригада про хорохутор чи Ніповське. Зараз там Сивковці є. Пане Федосу, ви розповідали нам перед записом програми, що наш край написав статтю, де розповідалися, як зустрілися мешканці села Сивки. Чому? Як це відбулося? Там про школу та про церкву про то нам розкажіть, будь ласка. Ситуація, будемо так говорити, розпочалася з статті в газеті Наш край про те, що частина школи радянсько-слобідської це сивківська школа. Її розібрали і перевезли в ті часи. Для того щоб добудувати радянську Слобідську школу, тому що вже там, будемо так говорити, кількість дітей дозволяла восьмирічку. А до цього в Радянській Слободі була тільки початкова школа. Тому було таке прийнято рішення. і Директор школи Олександрова вона особисто їздила, розбирали, перевезли в Радянську Слободу. Коли ця інформація дійшла до жителів села Сивак. До Олександрової почали телефонувати люди і пропонувати зустрітися. І якраз, якраз оце і відбулося ця подія, і стала приводом до того, щоб почати говорити про сивки на якомусь рівні на офіційному рівні. Тобі ж, вже представники влади почали говорити про те, що дійсно було село, була громада. Були житті долі людські, закинути, забути про це неможливо, не потрібно. І обов'язково потрібно зберегти пам'ять, пам'ять про це село, пам'ять про ті події. Ну, досить жорсткі події. Я, на мою думку, вважаю, це було. Досить жорстоко людей, які роками століттями жили на цьому місці. Їх ну, сім'ї знімати зруйнували долі 에... двох тисяч людей. Просто так це да, в одному да, селі. Да, однак да, області да, да, це да, ж не одно село. 에, да саме страшне, що влада тоді, як ви вже говорили, працювала досить жорсткими методами. Е, у нас Чернігівському районі це не одиничний випадок. Це прохорів Але прохорів хутір, але відстояти. Там, хутір відстояли, стояли так. Прохорів Хутір зміг відстояти за допомогою е, своїх е, жителів Прохорова Хутора, які е, мали зв'язки з журналістами газети «Ізвєсі» і Аганька. Вони звернулися до них до них. Тоді журналісти, будемо так говорити. Підняли це питання і змогли захистити село -Хутір. А Чи може одне село прохорів хутір? Захищали б одразу село Сивки. Ви знаєте, Журналісти. мабуть, сивки треба було виселити якомога швидше, його виселяли. Коли людей вивезли, вже нікуди було повертатися. О, моя дружина розповідала: вони з бабкою жили, моя дружина з сивок, вони з бабкою жили в клуні. Уже будинок розібрали, перевезли в Новоселівку. Вони з бабкою досі тоді було 6 років, жили е е е в клуні, не виїжджали звідтіля і вже після того, як вони викопали город там і так далі. Забрали картошку. Вони звідтіла поїхали і клуню розвалили. Нікуди було повертатися людям. Ви, попри те, що тепер знаходитеся в різних селах. Все ж таки зустрічаєтесь yeah. між собою. От yeah. якраз зустрілися в Радянській Слободі, тому що з'ясувалося, що частина вашої церкви, там де образ святого Миколи, це зараз школа. Ця школа була побудована ще в Сивках із нашої церкви Побудували. у 30-х роках. Її ну була було, було гоніння на на Ну, зрозуміло, що церква була несу не служилася церкви... нас і ліс. Був і все можна було збудувати нову школу, але ж треба було зробити так, щоб зруйнувати цю церкву. І з цієї церкви була построєна угу. побудована школа ще всівка. Ну, ви а ш... тоді вже ту школу перевезли? Школу перевезли, і з'ясувалося, що такі такий спосіб ви зберегли чудо... ну, образ Святого того Миколи. Так. Ми знали, що і в, в Сивках… ми і до цього часу діти там навчаються в школі в так, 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 так. І ми навчали. На моленому приміщенні можна сказати. Скільки разів на рік? Чи ви зустрічаєтеся? Десь починається з одинадцятого року. Ностальгія за тобто, рідними. до того часу не зустрічалися? Ну, такого хаотичного. Дивіться, Це 60-ті роки, 11-й Зустрічали. рік. Зустрічалися на... На... до да. на кладовище. Приїжджав да, на діди. А Каждарі. до речі, кладовище залишилося виїздили. Да. кладовище залишилося ваше залишилося? Не забув залишилося рибу. Я... Правда, воно не в такому приїжджали. стані належному будемо казати, але ж воно є. Є, ну, заросло, вже, тому людей, того, що з кожним роком приїжджає людей все. менше і менше. І менше, менше. Це зрозуміло. От, всі вже, да, як вже би, обриваються зв'язки і є невідомі могили. Так, однак я знаю, що про то ви не лише вмієте розповідати. Про ваше переселення ви книжки пишете чи ні? Ну, є у книга у вас? У мене такі невеличкі збірнички є сівки 2012, 12, 13, 14, яких я описував ці події і наші вже, будемо так говорити, організовані поїздки, які наша землячка Марія Рибенок, ну так. На день молоді. На день молоді. Кожен день, а ми вже збираємося і їдемо. Всі, кому це відомо. Ну, я хочу поправити Федоса Михайловича перша бом, спогад, бом, говорить, час про школу з'явився в газеті Гард. І написала її, був вчителька Смолиговець Валентина Миколаївна. Угу. Вона пономала, а потім ми ми Довго розмовляли, знаєте, коли ми приїжджаємо на рідні місця, про все. Саме більше згадували дитинство і все таке. А не от... могли пригадати, де школа ж, куди ж школа, наша тіла. А от діти ваші знають про ваше село? Знаете? Ваші діти, ваші онуки. Я своїх знаю ну, свої, дочок і зяті їздили туди, до стану, до Липи, там до прихід. Я думаю, так і другі. Ви знаєте, відносно книги, книги то як такої, немає. Чому я тут? Якраз бібліотечна система розпочала роботу зі збору матеріалу для написання книги. У нас є нагода і запропонувати телеглядачам, можливо, хто що знає так, чи пам'ятає, щоб вони звернулися до вас з інформацією, описали чи розповіли вам. Так, да, Оце якраз я хочу звернутися до всіх жителів Сивок. Будь ласка, надавайте нам допомогу в зборі матеріалу. Часу у нас іще поки що достатньо, поки що живуть, живуть жителі села Сивок. Вони можуть розповісти, розповісти про те, як виселяли. Але головне, вони можуть розповісти про те, як вони жили, чим вони жили. І будемо говорити розповісти про свою біль, про біль втраченої батьківщини. Тобто про це, про це я хочу е, створити книгу. Е, на сьогоднішній день у нас є така можливість, і ми будемо е, прикладати максимум усиль для того, щоб е, ця книга вийшла. Але без вас, без сивківці, ми її не зробимо. Це має бути книга спогади. Е, Валентина Мастерова написала е, свого часу. Книгу, Вона теж родом із сивок. Так, Книгу дочка». Вона якраз розповідає про життя села Сивок. Вона якраз на цих, будемо так говорити, на цих спогадах. Ну, от, тому особливо побігання так плакало дерево. Це да. виселення йде в один. Всі переживання, всі. Віддакали. Ой, а як от заплющити зараз очі і згадати той час? Що перед очима стоїть? Забутнє босоноге дитинство. Ми майже пів року і більше бігали без обуви, як кажуть. Коли Ні, не було, мені, такі... от, сни сняться. Я вже дорослий 62 роки, А сни сняться в сивках. Іменно в сивках. І в той хаті, в якій я народився. От я вже дорослий 62 роки, а я там, в снах я там. Ну, це незабутнє, тому що це, мабуть, оазіс такий природи. Нігде, ну, Ні, мабуть, ліп... ну, Ніпро... не було такого полісся, як у нас. Таких болота, луги, знаєте, заливні, розкажу... розливий рік. Один все. випадок. Значить, приїхали вербувати на заробітки солому скрідувати із Прилуцького району. Ну там водій такий пожилий був. І молодий інженер. Ну і знав вже за виселення, все, так і так, приїжджайте в наш совхоз, наш совхоз допоможе вам із переселенням, все. У нас багатий совхоз, давай розказувати. А водій той сидів, сидів, каже, що це ти гамониш, Куди вони асюль, Ти їх прикуй. Цепом, каже Товстим. Він перекусить цеп і цепи, приїде назад. Туди, говорять, Дніпро з рибою, там ліси було... з грибами. Откуди він поїде, що ну, ти каже, ста, це говориш. Ви знаєте, навіть був випадок, от, о, недалеко від мене жив сусід, Бабич Олексій, я зараз можу. Його ну, просто захворів чоловік, і от він пішов туди, туди і там помер. Писали возити, був об'явлений розшук, от, і знайшли його там. А як ви вважаєте, ну, взагалі-то радянська влада, мабуть, винна завинила перед вами. Дуже добре завинила. Перед вашими батьками? Да, перед всім, Отби вони покаялися, ті представники ті радянської влади. Що вони створили, зробили, спотворили ваші долі, ваше життя? Спотворили. Можливо, ви і жили б інакше. Ну, молодь завжди шукала десь. Во-первых, рознарядки були, приїжджали участково і на шахти. Переселенців було дуже багато. А от, до речі, ті мешканці села, вони. Uh, переїхали до Ч... по Чернігівській області розмістилися. Основно. Чи поїхали далі шукати долю по всьому радянському Основному Союзу? По всьому, світу. По всьому світу? Так, Да. До Челябинська туди досталось, до Актюбінська. Там... Ну, знаєте, тут хтось mm -hmm. там mm -hmm. uh, сказав mm -hmm. таке і поїхали. Mm -hmm. А потім прийшлося їм знову повертатись назад і тут же облаштовувати. Отака ну, от була. Uh, well, Наскільки я зрозуміла, ідеї створити село Сивки знову, спочатку у вас 12. немає такої. Не а було б а було б цікаво? Було б цікаво, хоча б якусь пам'ять. Ну, пам'ять це книга. Пам'ять це те, що виклон не і, і хрест у вас є там. Yeah. А скільки взагалі от на сьогоднішній день людей з вашої громади, з вашого села так дуже плідно і тісно спілкуються між собою? Ну, от ви прийшли в чотирьох, то ви і є засновниками. — Цієї ідеї. Чи вас все ж таки більше? Ні, він, він, значить, більше. більше. — От ви приїжджали до Радянської Слободи, там була зустріч, скільки там було людей? Десь о, 35 чи 40. Ну там все організовувалося. Короткий термін був. Ага, Тобто ви не готувалися так наперед цього. Так би слабода нас не вмістила. От, а ви знаєте, ви організовуєте, щоб приїхали всі Сивківці разом. Як це чудово. Це приклад того, що, попри всі негаразди, коли люди товаришують, коли вони вміють любити один одного, то і горе не горе, і біда не біда. Ну, Запрошуйте би... нас, ми обов'язково будемо про це розповідати. Плануємо ми провести зустріч уже традиційно, це е, на День Молоді. А чому ну, на День Молоді? Я оце другий е, раз від вас віде, чую. То... — Просто, просто визначено. — Доїхати можна визначення. туди. Там дорога дуже а тяжка. раніше не до... можна Так, Підсохне, і можна приїхати до озера, до Липи. То, то ви так мені говорите, я зрозуміла. Ви завжди відчуваєте себе молодими в серці, також тому на день молоді. А, а, все все а, а ще я хочу від вас почути все все ж таки, от ті моменти, коли ви виїжджали. От, пане Василю, ви останній, хто виїжджав із села? Так, мій батько останній виїжджав. А чому так вийшло, що він останній? Не хотів, не міг? Не хотів з усиллями своїми впирався. Хто в село? Після, після Давидова став етат, начальник по переселенню, етат, ядута Григорій Філіпович. І батько з ним кумом був. Батько рибалкою робив. То приїздив із району. І на яду тоже на цього налягають, він каже, як я кума можу виселити. що, каже. І терпів, потом приїхав і просить, знаєш, каже, кум. мені ж каже, парбіліт. Вилаш парбіліт. І так вийшло, що дали колгоспну хату, теж на території сивок, на горі там. Ну, він там же пожили, потім оп'ять же. Їдуть вже туди на охоту, мешає тая хата. Председатель колхоза голова продав її. Виселяють батька. Там стояла материна ну, сестри, хата. Вона виїхала в Василовку, хата стояла. Туди батько переїхав. Там теж тая почала мешати хата. Зам начальника РОВД, мочаник був такий, приїхав, спалив і ту хату. І батьки вже винуждено поїхали в Васильову. Готу. Да, да. Так, а було таке, ну, не хочу писати, були спеціальні бригади, які ходили, розкривали кри, дахи. А бригади от. із колишніх mm -hmm. людей, які 15 в тюрмах сиділи? 15-ти ну, Людина они, ще они, не визначилась, вона вони, зловом, зеки здавала командою. Людина це не визначила, вона діл. не знає, куди, а їй розкриває, їдіть все. От їдемо. А от хто з вас зараз живе вже... на Дніпрі? От е, хтось комусь вдалося залишитися біля річки цієї і жити там? Ну це в основному жителі села Василова Гута. Хто хотів ближче. Ну саме ближче це було е, село Росія. Там, Василь, там теж є переселенці села Сивок. Да, так да, Так, там менше. А Василов Гута саме раніше буви. ж село Дніпровське воно називалось Навози. І от сивок, а в сивках тільки були навозинки. У Дніпровському вже не було таких прізвищ. Один переїхав він в школі. Працював. Так от навози, навози. А слово навози, навозити було. І навозинки це ті люди, які навозили у Дніпровському. Це була, ну там з Вікіпедії я читав це місце, де куди звозились, там дані всякі там. І, і, Оселення це, це ж, Так, да, це було ну, шлях якийсь дороги. там. там так, повісно, не да. греки. А не було у вас ніколи в думках, я не знаю, звернутися до суду, позиватися проти держави? Якої вже нема? Mm. Ну, я вам скажу, проти кого можна зараз позиватися? Проти Росії, яка mm. правонаступниця mm. до Речі. У нас там на раді силка. Да кримінал Куди не обращались, куди не обращались нікаких. Ну, в радянські часи звертатися кудись було. Да ми знали, що були yeah, фільми, сельців, що якось. виселяли, це ж не перше переселення, що топили, коли Дніпро-Гес, строїли ще там Каховську Гест. Це ж там взагалі масово же села. Топили навіть з будинками, з церквами і так далі, кладовища були залиті водою. Так що ми це знали. І... Для радянської влади люди не існували. Да. Да, да, не було це... практики такої. Вони сказали все. Просто це. Вибач, Щас, о, зараз зараз переселяють як? Підготовляють місце, як от переселили ридьківку чи що. Підготували. То... А, переселили кутор. Локатів, кутер. Ну, всі задало. разом люди приїхали, да, так, так. приїхали і все. Хутор. Але ж а причина? то було що хочеш. Локатів. Він... Приїхав у готові приміщення. А те ж саме строй, себе, все, що хоче. А скільки у нас сіл в Чернігівській області? Є така у нас інформація з вами? Було виселено чи підтоплено? От коли? Ну я не знаю. Це це вже Козелецький район. Глиба, Нові, туди, тоді сторону Києва. близько десяти сіл ми так нарахували. Чернігівська Київська область. Це вже крайнє село, Сивки було все вже. Більше Дніпровська ж там вже рядом. І а ніколи у нас... от ваші діти чи онуки не казали вам, тато, дідуся, давайте збудуємо хатку чи дачку, чи щось ще там на березі Дніпра, там, де була а, ваша Баківщина. Давайте спробуємо там щось будувати. Не було ніколи бажання. Я розумію, починати все спочатку важко і дорого. Там вже віддали, кажуть, в оренду, там вже буде липі. На рибалку те, що якийсь да. певний політик-бізнесмен наш е, взяв метро. біля п'яти гектарів землі в оренду для побудови якогось, е, ну, може, санаторно курортного комплексу чи щось таке є. Ну, справа Ці в тому, що насправді на, на, на ви б, якби хотіли, могли б добуватися тієї справедливості. Хочете, я вам скажу, що. Ну. Так як розвивалися події після цього виселення, ну будемо говорити, що відбувалося з нашими силами? Села деградували. Моє село, в якому я жив, яке налічує 350 дворів і було теж близько двох тисяч мешканців. Воно зникло. Зникло не фізично, тобі село залишилось, будинки залишились, але там живе близько ста людей. На люди повимирали. Да, люди повимирали, молодь повиїжджала. Перспективи життя. В населених пунктах в селах нема у молоді. Вони роз'їжджаються. Ті, що залишаються, вони просто співаються, тому що нема роботи. Будинки культури зникли, школи зникли і так далі. Тобто інфраструктура, соціальна сфера знищена на селах була в ті часи, ще за радянських часів. І ті люди, які виїхали, вони в основному розмістилися компактно в селах навколо міста Чернігова. От. Вони на сьогоднішній день, діти їхні отримали можливість навчатися в вищих навчальних закладах, отримати роботу там і так далі. Тобто, в принципі, як для молоді, то це плюс. Наскільки, будемо так говорити, оцінювати ситуацію, чи принесло це користь громаді Сивок? Ну, з одного боку, да, це страшна трагедія. А з іншого боку, вони приїхали люди... ближче до Чернігова. Так, да. молодь, в... молодь все рівно виїхала із села. Ну. пане Федос. Однак, ми розуміємо з вами, що лише тоді, коли молодь поїде назад. Ми можемо врятувати навіть да. на Чернігівську область. Україну. Да. Якщо, якщо сьогодні ми маємо село Дніпровське, яке потихеньку відроджується і збільшується кількість населення, будемо так говорити, і село починає живати. Хоч за рахунок дачників, київляни їдуть і так далі, це чудова рекреаційна там зона. Чудова природа. Так, так, так. І село, село, буде, село буде оживати. Синки цієї можливості вже не мають. Все, козароги ще можуть відновитися. Ну Сив. а сивки вже не можуть. От в чому трагедія, можуть, якщо можуть. захочуть розумієте. А, якщо, я якщо впевнена, захоче, що можна <рес> шановна громада. Якщо громада Сивок. захоче да. буде опиратися, no. то можна Як щось за, зробити за, ще, зараз, ще. зараз активісти збираються скалачують навколо себе кисяк для того, щоб згадати, згадати пам'ять, залишити по собі пам'ять. А потім хто вже які в них будуть думки, пані Ірина, подаєте ідею? сієте да, да. е сім'я, яке, яке може е народитися потім відновленням Об, сивок. Обов'язково народиться. Ми про те, ще будемо говорити з вами про відродження сивок і про вашу нову книгу і про вашу зустріч з вашою громадою. У нас час завершується. Я, мені залишається подякувати вам за чудову розмову. Ну і запросити вас у студії знову. Василь Ващенко, Олександр. Воста, Петро Бабич, Федосла на синок, директор центральної районної бібліотечної системи. Там колишні мешканці села Сивок були гостями нашої програми. Я запрошую з радістю запрошую до нашої студії. Знову приходьте нам багато про що з вами є поговорити. Дякую вам. Дякую вам. Дякую.